Ось така цибуля виросла в мене на балконі. Вирвала майже весь ящик. Буду освободила, буду кручений панич сажати. Зараз я її почищу і будемо їсти. Ось я пів ящика вирвала, деяку позалишала. Е, ну, така там, де, ну, така тверденька ще, ще з неї щось виросте. А це я палички поставила, щоб коти, кішка лазе, щоб вона сюди не подумала, що це для неї туалет. А це ось трохи ще залишилось. Це вже іншим разом. І є ще один ящик. Ось такий в мене ще один ящик є. Це не, не тронутий. Також буде багато тут цибулі. Вже треба її виривати. Ось така м'якенька вже, в принципі. Треба виривати і їсти. Ну, думаю, подрузі подарую зараз. Віднесу. Бо ми її всю не з'їмо. А ви цибульку вирощуєте вдома, на балконі, в квартирі? Пишіть. Цікаво. Чи це тільки я така практикую таке? Чекаю на ваші коментарі. Дякую.